Всім привіт, друзі, з вами Вадим Довченко. Давно вже не було в нас відео про пастки, ну але це більше, напевно, не пастка, а такий тактичний зівок, який в районі 200-2200 ческома, ось постійно його ось зівають, постійно його пропускають. Ось, показую. Це в іспанській партії все відбувається, розмінний варіант іспанської партії. Інколи я граю собі чисто розважитись. Я його дуже добре знаю на рівні, ну, досить високому. Я кандидатів в майстри спорту тут обігрував білими. Ось, в класику причому. Ось. Ну і ось тут напад на пішака. І зазвичай так от відбувається. Напали на пішака і зазвичай чомусь захищаються слон d6. І це, ну, от, буквально там 10 хвилин на партію, рапід же ж граємо, і цей хід робиться за 2 секунди. Ну і просто вилка на дві фігури. Не знаю, як воно психологічно, більше всього, що це чисто психологічно, людина не очікує, що там може бути якась вилка. Тому що зазвичай якось там кінь відскакує, але діло в тому, що тут слон захищений конем, ну і все. І все, і от пішак за фігуру. О, ще буває такий варіант. Ну, це саме варіант іспанської партії, розмінний варіант, коли пішак йде на c5. Ось, пішак на c5, і кінь йде на e2, і коли він йде на e2, от відбуваються такі цікаві моменти, тому що тут досить хороший хід — це слон f4, перша лінія. І буває таке, що роблять просто рокіровку, і знову те саме, слухайте, і це, ну, в моїй практиці, хочу сказати, 30 чи 20 разів було, 30 чи 20 разів, я вже просто <laughs> замучився оці вилки тут робити. От коли граю іспанську партію, саме коли це 5, ну це так одна з двох партій, коли просто-напросто зівають пішак вперед. Ну, в районі, коли 200-2200 ческом. Ну, така от цікава, цікава штука. Ось так що давайте ще раз <laughs> оглянемо це все. Іспанська партія. Напали. А6. Захист Морфі найсильніший хід. Побили, побили. Звісно, що збоку б'ють, ну, ДЦ б'ють, тому що БЦ погано. Ось, ну і пішак вперед. D4, це саме розмінний варіант. Юдіт Полгар виграла в Гаррі Каспарова в цьому варіанті. Точно, точно. <laughs> Взяли, взяли. І коник нападає на пішака. Стандартний варіант, там ще десь зараз слоник може кудись виходити, але слон дуже часто виходить на D7, чи тут навіть на D6 так само може бути на D6, знову ж те саме, кінь йде на E2, ось, 2 нулі.
І слон виходить на F4, де тут досить непогана перевага. Або, так як було в партії, спочатку C5, кінь відійшов, пішак вперед, інколи так фінкетірують слона, може бути також слон d6, і все одно слон F4. Вийшли, слон F4, немає різниці, ну і тепер вилочка. Ну, так от. Навіть якщо там виходить відразу слон, знову ж таки, слон F4. Добре, друзі, всім всього хорошого, до побачення.